Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні хочу розказати вам про контролери заряду у акумуляторів, які йдуть з китайським електроінструментом. В основному це йдуть формату, як кажуть, акумулятори під Макіту. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, як саме вони називаються. Десь я знаходив я назву саме такого роз'єму, але це вони йдуть якраз типу макітовські. Принаймні, я так зорієнтувався. Хоча ось є якийсь напис, треба подивитися. Не цікавився. Макіта та й Макіта. Головне, щоб він підходив. Нещодавно я почав, <laughs> скажімо так, колекціонувати електроінструмент, саме акумуляторний, саме китайський, або однієї фірми, або вже там, які потрапляють. Мені не потрібно для якихось тяжких робіт, для будівництва, мені треба для гаражу, для домашнього використання. Я думаю, що мені його вистачить. Деякі я вже показував, деякі ще покажу. Зроблю огляд, як повністю протестую. Дещо ще їде до мене. Теж там досить цікаві теми. І от в мене назбиралося вже певна кількість таких акумуляторів. Деякі я перепакував взагалі, а деякі, от як цей, поміняв контролер, саму плату заряду з BMS. Чому? Це ось та, яку я придбав на Алі. Ціна, ну, щось десь чи 40 гривень, чи ну, з монетками так вийшло, я дві штучки замовляв, там щось, чи, здається, 80 гривень пара вийшла. А ось таке стояло. Ну, тобто різницю ви бачите. Значить, чим поганенькі отакі варіанти? По-перше, у них немає ніякого захисту від перегріву. Тут він є. Є, де він, так, щоб показати. Вон там він стоїть. Я вже його там приклеїв. Є. Не знаю, наскільки він буде ефективний, але побачимо. Акумулятори максимально китайські, тому що йшли два таких от акумулятори з мийкою акумуляторною, в якому стояло тільки, зараз покажу, тільки по одному ряду. Ось, в мене вже відео є. Точкову зварку придбав собі, якою користувався, і її ж і збирав. Так як тут тестовий акумулятор, тому зварив лентою, яка в мене була в наявності. Побачимо, як він себе покаже. Ну, але працює. Для мийки його вистачає. Але от проблема от таких от BMS в тому, що у них нема BMS. Ну, якби воно є, є тільки, чим показати, є ось, як бачимо, тільки, ну, грубо говоря, 2S набір для балансування тільки двох акумуляторів. Все інше пусто. Тобто інші три акумулятори збірка, вона не захищена. І відповідно буде розбалансування, буде втрата ємкості і будуть погано працювати. В принципі, на таких акумуляторах я й не розраховував. Це я знайшов відео про ці от BMS-очки. Чим вони небезпечні, це ще може бути і загорання, тому що вони якби начебто на 15 ампер розраховані, але через те, що балансування нема, можуть бути проблеми. Тому я вирішив, що воно того не варто заплатити 40 гривень, витратити 5 хвилин. 5 хвилин мене зайняло, вони ідентичні по посадочному місцю, по розпайці, тільки подивитися, де що підписано, і я собі навіть продублював, та й вам показати. Попідписував, дещо розведене і на місце поприпаю. 5 хвилин, і тепер акумулятор більш захищений.
Як я повторюся, з такими акумуляторами це не страшно, там розбалансування, вони додохнуть та і все. Тим паче, що у них ємкість всього 1 ампер, тобто це 2-амперний акумулятор 21 вольт. Але якщо ставити щось більш краще, дорожчі акумулятори для якогось інструменту, типу болгарки, там гайковерта чи електропили акумуляторної, який струм споживає більше, то вже отака от платочка, ну, чесно кажучи, страшно її ставить, бо можуть бути проблеми, і вбити акумулятори через це теж не досить хочеться. Якщо ви, придбали акумуляторний інструмент китайський, вам раджу розкрити, подивитися, що там всередині. Ну, по вазі то можна зрозуміти, чи там повний комплект, чи ні. А от звернути увагу на саму таку от платку. Ну, по факту BMS тут виходить тільки на 2S збірку. І все. Більше тут нічого не буде балансувати. Можливо, залишу її, вона робоча. Можливо, якусь 2S збірочку мені треба буде зробити, то от буде варіант такий от. В принципі, хай буде. І ще можна навіть тюнінгувати такі акумулятори. Як бачите, тут є місце для встановлення індикації, вони теж продаються, теж недорого, щось по 10 гривень, але в основному вони там по 10 штук продаються. Але можна зробити такий невеличкий тюнінг. Корпус дешевенький, якщо брали от комплект, там десь мені йде ще перфоратор, який теж будуть з такими акумуляторами. Подивимося, що там за платки будуть, можливо, треба ще одну докупити, щоб вони працювали. Ну і відповідно, чи там всі акумулятори. Побачимо. Ну, для перфоратора, думаю, треба зробити збірочку краще. І от можна сюди поставити ще індикацію. Досить, як кажуть, дешево, сердито. І, до речі, чомусь в Україні, наприклад, той самий перфоратор я замовив орієнтовно за 2000 з двома акумуляторами, з зарядкою не штекерною, а вже база. Подивимося, це перший раз у мене така буде, в основному всі штекерами приходили. То подивлюсь, потестую, що він себе уявляє. І такий самий набір, комплект. Тільки зарядка, звичайна, штекерна на Аліекспресі коштує 3200. Це з урахуванням того, що я максимально шукав і знижки, і все, але, ну, тобто голу тушку можна купити за 2200. А тут за 2000, ну нехай ще буде 100 гривень доставочка, і мені вийде ще два додаткових акумулятора. Неважливо, якого вони стану. Відосик я вже показував про акумулятори Sanyo, які себе досить гарно зарекомендували, вже протестовані, дешевенькі і для таких от збірок, особливо 2P, підходять, ну, прям ідеально. Виходить 40 ампер, хоча платка начебто там на 25 розрахована, у нас є запас і у нас не перегріваються акумулятори. Це теж було протестовано, тобто я його болгарочкою нагрузив, цей акумулятор, і він себе показав досить гарно. Тут розібрав, подивився, він не перегрівається через збільшення потужності. Ну от, як бачите, мийка Китай. Отакий от у мене був. Це собі написи зробив, але тепер додалося ще ОК BMS. Ну, тепер він піде в тест, подивимося, що він себе покаже. На цьому все. Бажаю гарного настрою і до нових зустрічей.